Маємо пропозицію на вулиці Івано-Франківськ, вулиця Хмельницького, дев'яносто чотири. Ось ми бачимо, ось тут в цьому районі будується новий житловий комплекс. Такий хороший, на п'ятсот сімдесят п'ять квартир в цьому будинку буде проживати. Маємо <clears throat> таку локацію у дворах, в спальному мікрорайоні. Бачимо такі дев'ятиповерхівки. Поруч церква, сюди торговий центр Велес. Ось бачимо такий спальний мікрорайон. Тут теж велика дев'ятиповерхівка, тут також будинки, ці всі заселені. І ось всередині дворів будується ось такий новий комплекс. В цю сторону йде житловий будинок, в цьому сусідньому будинку там є фітнес-центр. <clears throat> Ось ми підійдемо ближче для того, щоб подивитися, подивитися <clears throat> поближче на ось оце буде приміщення на розі. Ось ми бачимо, отут видніється, де стоїть мусорники. Ось оце приміщення, це якраз буде головний заїзд у двір. Тут, де ця брама, це буде головний заїзд у двір. Ось ми бачимо перший корпус. Отут повністю буде йти комерція аж на ту сторону. З тої сторони фасаду, я зараз підійду, там є а, швидка, невідкладна допомога. Ось ми бачимо ось такий з цієї сторони вже готовий крило. Це також вже готове і закінчується ось це останнє крило, в якому буде якраз комерція. Ось ми бачимо ось такі вже ось це приміщення. Давайте підійдемо ближче, що я покажу. Ось оце на розі приміщення, ось оцих два вікна всередину, два прольоти це буде всередину, і от сюди ще буде пару прольотів в цю сторону. Ось бачимо, якраз тут ідуть роботи. Маємо ось таку, так повністю, оця буде частина теж комерція, все спереді. Сюди, от сюди буде повністю також йти комерція, повністю, поки по довжині. Ось отут ми бачимо за цим невідкладну допомогу. Ось є один новобудова, яка вже повністю заселена. Ось оця також заселена вже давно. Люди живуть. Ось. І поруч ось оцей будинок. Також він давно вже заселений, на першому поверсі фітнес-клуб. Так, зараз ще прийдемо. Я хочу перейти на другу сторону, для того, щоб чіткіше було зрозуміти. Ось ми бачимо будинок, це який весь Це дворами якраз сюди люди ходять. Тут ми бачимо о, у підвалі невеликий магазинчик продуктовий, там просто робиться якраз фасад, і тому е, зняли вивіску. Там є малесенький магазинчик, куди досить ходять люди. Тут бачимо автошколу. Ось сюди автошкола. І от сюди фітнес-центр. Ось, ось фітнес-центр Альянс. І перейдемо ще глянемо на ту сторону, щоб мати повну картину розташування. Ось таку, щоб мати повну картину розташування цього об'єкту. Ось це ми бачимо станція швидкої допомоги. От тут ось це станція швидкої допомоги. Отут і ось оцей будинок. І ця сторона повністю комерція, і цей кут теж комерція. Там якраз ми на тому куті хочемо, пропонують нам приміщення.